Друзі, зараз у Америці неабиякий галас. Люди б'ються за те, щоб отримати каліфорнійську прописку. Звичайно, мешканцям Каліфорнії тут у деякому сенсі пощастило. А що робити іншим американцям, якщо вони в злиднях живуть у Вашингтоні або у Нью-Йорку? А справа у тому, що мій старий знайомий Володимир Сальдо, нині гауляйтер Херсонської області, ну, про цю людину я вже розповідав і казав, що ще, будучи молодою і не дуже досвідченою у політиці людиною, я зрозумів, що з Сальдо не можна мати ніяких справ, бо він просто кидає всіх і вся. І це я зрозумів на питаннях спорту. Ну, а тепер він зробив таку гучну заяву і сказав, що окуповані території Херсонщини готові прийняти до себе біженців з Каліфорнії і підтримати, ну, цих ем, бідних е, американців, долучити їх до такого е, багатого, безпечного е, життя на окупованих територіях Херсонщини, дадуть їм якісь сарайчики, як вони зробили з тими, хто поїхав з Херсона е, разом з окупантами, і будуть американці, американці просто жити як у раю. Ну, принаймні так е, вважав <laughs> Володимир Сальдо. Звичайно, заява ще та. Е, насправді зараз у Америці дійсно йде бум, люди віддають будь-які гроші, щоб придбати собі ці, цю прописку і опинитися у цьому просто раю у, на окупованих територіях. Е, ну, рівень життя, який може забезпечити е, ця окупаційна влада, він дуже високий. Коли у Херсоні Херсон був окупований, я вам скажу, що рівень життя був дуже крутезний. Там шампунь коштував, звичайний, самий дешевий шампунь коштував тисячу, ну, звич... мені здається, все ж таки цих російських фантиків. Але які ціни, ви ж розумієте, який рівень життя, як, як підіймається усе, який зріст економіки і так далі. Люди просто в Херсоні, вся торгівля була так, посеред неба, без всяких там, які там магазини, бутіки, ви що? Просто посеред неба, наливали теж посеред неба, алкоголь і так далі. Я думаю, що безліч американців мріють. Ну, на даний момент бажаючих не дуже багато, мабуть, просто черги, оця вся корупція, оця вся бюрократія американська не дозволяють їм швиденько оформити заявки, документи, але на даний момент певна кількість заявок вже є. Ну, як певна кількість? Нуль. Як ви розумієте, нуль заявок, але тим не менш окупаційна влада дуже серйозно готується до того, щоб прийняти е- всіх бажаючих з Америки.
Ну, що я вам скажу, друзі? Е, <laughs> Що тут сказати? Що тут сказати? Я, чесно кажучи, здивований е- тим людям, які, в прин-, яких я знав, які я, в принципі, н-, я вважав розумними людьми, але які повірили і окупантам, і Сальдо, і поїхали з ними туди, на окуповані території. Генічеськ, Скадовськ і так далі. Звичайно, зараз там, якщо не брати постійні викрадення людей, постійні побиття, знущання, обстріли, то зараз там рай. Але буде, друзі, я думаю, там ще гірше. Подивіться, що коїться у Р Ф, і ви все зрозумієте. Я, в принципі, дивлюся один канал, я цього не скриваю, один канал, який російською йде, це називається «Обманутий росіянин». І вони дуже так, парень, е, цей хлопець з гумором, а, показує, що там коїться, в принципі, весь цей дурдом у Р Ф. Тому, якщо в го-, у когось в головах ще щось залишилося зайве, то вам туди. Придбайте калі-, каліфорнійську <laughs> прописку та виїжджайте туди. А всі розумні люди, ну, ви всі так, е, всі розумієте. Все розумієте. Бачите, навіть вже після робочого дня вже про-, підпрацював, провів багато уроків, проаналізував декілька крутезних розробок шахових і трішки плутаюся. Друзі, ну що, бережіть себе. Будемо сподіватися, що всі ці території повернуться все ж таки до України. Ну, а до слів гауляйтерів, я думаю, в його слова навіть не вірять ті, хто знаходиться там, на тих територіях.